І покажем, що ми браття козацького роду.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» 5 років втілює в життя проекти соціального, культурного, наукового, освітнього спрямування. Розвиток спорту – один з пріоритетних напрямків роботи фонду, який реалізовується в рамках програми «Волинь спортивна». За 5 років її реалізації було реконструйовано легкоатлетичний комплекс на стадіоні «Авангард».
Районні центри Маневичі, Камінь-Каширський, Ківерці та Любешів отримали сучасні спортивні комплекси.
За час діяльності фонду 18 шкіл Луцька були оснащені футбольними полями зі штучним покриттям.
Відтак спорт стає доступним кожному завдяки фонду «Тільки разом». Девіз заступника фонду Ігоря Палиці «Тренуйся щодня, ставай сильнішим» ще більш мотивує населення до занять фізичною культурою і спортом.
На реалізацію програми «Волинь спортивна» витрачено 72 мільйони гривень. Це власні кошти Ігоря Палиці. Окрім цього, частка фінансування фонду на реконструкцію спорткомплексу в Нововолинську – 3 мільйони. Це далеко не останній проект, над яким працює команда фонду «Тільки разом». Тож, дозвольте запросити до слова міського голову Віктора Сапожнікова. Прошу вас.
Шановні нововолинці, дорогі наші гості, сьогодні в Нововолинську свято. Сьогодні буде відкриття, офіційне відкриття цього спортивного комплексу. Бо діти і спортсмени його вже відкрили. Уже ввечері або вдень навіть велися роботи будівельні, вже не можна було відігнати юних спортсменів. Сьогодні відбудеться і відкриття спортивної олімпіади «Нововолинськ спортивний» між нашими школами. І я бажаю гарної гри, гарних перемог для наших юних спортсменів. Бо саме для них зроблений цей спортивний комплекс.
Задумка про його будівництво відбулася ще весною. А на початку літа я зустрівся з Ігорем Петровичем, і він пообіцяв, що тих зазначених 3 мільйона буде виділено. Я йому щиро за це дякую. Поаплодуємо Ігорю Петровичу. Я би хотів сьогодні подякувати і будівельникам, бо вони в цей короткий термін часу не підвели. І багато робіт, до речі, зробили наперед, безоплатно. Я дякую депутатам міської ради, які підтримують мене в тому відношенні, що треба виділяти на спорт кошти. І, до речі, з міського бюджету на цей спортивний комплекс піде, але так скажу, вже пішло більше мільйона гривень. Я дякую. Я дякую нашим юним спортсменам, я дякую всім гостям, які сьогодні приїхали на відкриття цього спортивного комплексу. Ми обійшли, і я вже обговорив з Ігорем Петровичем майбутню нашу співпрацю, на яку я сподіваюся, і певні обіцянки є. І я думаю, ми продовжимо цю співпрацю і продовжимо будівництво і реконструкцію саме спортивних споруд. Бо в здоровому тілі здоровий дух. Ми хочемо, щоб наша юнь росла здоровою, спортивною, щоб здоров'я і здоровий дух процвітало, менше було наркоманії і всього іншого. Я звертаюсь до вас, молоді наші таланти, і всіх нововолинців. Єдине прохання – бережіть ці поля, в них вкладена праця і кошти. Це зроблено для вас. Тому, якщо навіть десь хтось прийде сюди не з тими цілями, які повинні тут виконуватися, робіть все для того, щоб тут була чистота, порядок і довго ще слугували ці поля всім нам. Я бажаю від імені міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто всім здоров'я, щастя, благополуччя, Божої благодаті і мирного неба. Хай Божа благодать завжди буде з нами. А зараз я би хотів подякувати офіційно і вручити подяки міського голови і будівельникам, і є такий Рудюк Володимир Петрович, який багато робіт вклав в цей спорткомплекс, який був один з ініціатором. Привітаємо його! Ну, однозначно, фонду Ігоря Палиця треба вручити.
Ну і я вже називав будівельників. Генеральним підрядником будівництва є сантехмонтаж Анатолій Васильович Коптюк. Я йому також висловлюю подяку і за наполегливу працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток спортивної інфраструктури міста. Бажаю міцного здоров'я і далі по тексту. Ми думали, коли зробити це свято. Чи 1 вересня, бо роботи практично були готові. Але все ж таки, порадившись, вирішили, що саме на День фізкультури і спорту ми повинні провести оці заходи і відкрити спартакіаду міжшкільну «Нововолинськ спортивний». Святом вас, дорогі, і гості, і нововолинці! Хай щастить!
А я запрошую до слова голову обласної ради, засновника фонду «Тільки Разом» Ігоря Палицю. Прошу.
Доброго дня, шановні нововолинці, шановні гості. Погода любить вас, ваше місто. Ми переживали дуже, коли Віктор Борисович казав, давайте відкриємо 1 вересня. Я говорю, Віктор Борисович, ми будуємо спортивний комплекс, спортивну арену, день спорту, давайте почекаємо. Переживали за погоду. Погода любить. Хочу вам сказати, що чому фонд займається будівництвом спортивних майданчиків, спортивних арен, вкладає гроші в спорт. Багато хто казав, продовжує казати, це заради політики, це заради виборів, це заради партійних проєктів. Є такі люди, але я навіть не звертаю уваги, тому що вони недалекі. Це люди, які живуть в якомусь своєму світі і змагаються один між одним незрозуміло за що. Ми змагаємося за те, щоб Волинська область, волиняни були в списках олімпійських збірних, були в списках переможців світових змагань, європейських змагань, щоб наші спортсмени перемагали. Це планка номер один. Планка номер два, коли кажуть, що молодь займається не тим, чим треба, багато наркоманії, багато алкоголізму. Я хотів би спитати, а що держава робить для того, щоб в молоді була альтернатива? Що молоді робити після школи, коли десятками років не вкладалися гроші взагалі в розвиток спортивної інфраструктури? Навіть приведу вам один приклад з недавньої нашої історії, яка закінчилась вчора. Вся Україна чекала, в основному це Одеса, Дніпро і Київ і Львів, хто ж переможе в конкурсі на Євробачення. Якому місту віддадуть Євробачення, всі чекали, затримавши дихання, переміг Київ.
І держава виділяє більше мільярда гривень на підготовку до конкурсу. Замість того, ви хочете проводити в Одесі, будь ласка, держава нічого не виділяє. Профінансуйте все за рахунок своїх бізнесменів. Хто переможе, хто надасть такі можливості, той буде мати Євробачення. Ні. Державі треба знайти мільярд гривень, виділити його в Київ, успішно, як ми всі знаємо, як освоюються ці гроші, їх освоїти, провести за 4 дня Євробачення і все на цьому закінчиться. За мільярд гривень можна було побудувати сотні таких полів, як ми зробили сьогодні в Нововолинську. Но нікому це не цікаво. Вони тільки дивуються, чому немає в нас спортивних досягнень. Вони дивуються, і я дивуюся. Ми вперше за 5 останніх олімпіад зайняли таке місце, яке зайняли на цій олімпіаді. Чим нам хвалитися? Якими досягненнями хвалитися? 2 роки нам розповідають про те, що йде війна, нікому до цього немає ніякої справи. Ну вже вистачить, вже всі розуміють, що відбувається і як відбувається. Ми повинні бути, українці, сильні в науці, в спорті, ми повинні скрізь перемагати, про нас має знати весь світ і вся Європа. Ми не повинні проситися нікуди. Нас повинні просити сильних, розумних, здорових, щоб ми до когось приєдналися. Тому завдання фонду – робити максимально багато для того, щоб волинські діти, волиняни мали можливість займатися спортом, були здорові і перемагали на всіх змаганнях. Завдання фонду на протязі 3 років закінчити, щоб в кожному місті і в кожному районному центрі були такі спортивні майданчики, щоб ми могли проводити внутрішньообласні олімпіади, щоб ми могли проводити шкіряні м'ячі, щоб могли проводити легкоатлетичні олімпіади, щоб діти мали зацікавленість і бачили перспективу, що вони отримують, показуючи результат і займаючись кожен день спортом. І хочу вам сказати від себе, що ми будували багато об'єктів, спортивних об'єктів. Но коли так відноситься до будівництва і так хоче, щоб все було гарно, як віднісся ваш міський голова і ваша міська влада, хочеться працювати і допомагати. І не встигли ми пройтися по полю, вже нас просять, зробіть доріжки бігові на великому стадіоні 400 метрів. Ми асфальт зробимо, тільки зробіть доріжки. Вже фонд пообіцяв. І хочу вам сказати, що те, над чим працює сьогодні обласна рада, багато питань ви всі знаєте про бурштин, він вже стоїть на горі, вже 2 роки, бурштин копається з 90-го року. Я про це вперше знав там 2 роки назад, 1,5 року назад, коли почалася ця вся скандальна тема. Ми хочемо, ми вже зробили комунальне підприємство, ми хочемо отримати на нього ліцензію. Ми хочемо, щоб ті запаси, які є в недрах нашої області, всі йшли в обласні бюджети, в обласні, міські, в районні. Ми хочемо ділити в обласному бюджеті не 100 мільйонів гривень в рік, наприклад, порівняно з львівським, там більше 1,5 мільярда, а ми хочемо ділити мільярди. Ми хочемо, щоб в кожному районі, в кожному місті, в кожному великому селі були такі майданчики. Ми хочемо, як мінімум, щоб в кожному місті і районному центрі були басейни 25 або і 50 метрів. Но для цього треба мати гроші. Фонд буде це все робити, але коли нам вдасться те, що ми задумали, а нам вдасться. Тут є народні депутати, які допомагають і будуть допомагати. Влада поки що не хоче цього, тому що владі цікава ситуація, коли немає закону, коли немає нічого, тоді легко робити те, що відбувається. Ми все доведемо до кінця. Спорт буде в кожному куточку Волинської області.
А вам би я хотів побажати, щоб ви тут займалися спортом, не травмувалися, отримували задоволення. Проводьте тут побільше часу, а ми будемо робити все для того, щоб ви розвивалися і отримали максимальні результати. Дякую.
І запрошую до слова першого заступника міністра молоді та спорту, президента Федерації легкої атлетики України Ігоря Гоцула.
Шановні мешканці міста, шановні високоповажні гості, шановні діти, сьогодні подвійне свято. Сьогодні наша країна визначає День фізичної культури і спорту, День здорового способу життя, чествує своїх олімпійців, своїх чемпіонів. Але сьогодні свято окремо у вас, коли відкривається такий чудовий спортивний об'єкт. Це справжнє свято і справжнє диво.
Хочу подякувати Ігорю Петровичу, тому що, звичайно, це приватні кошти фонду, і ви бачите, яка краса. І дуже багато є об'єктів в Нововолинську, Володимирі, сьогодні ми поїдемо, в які треба вкладати кошти. Але я переконаний, що вкладення коштів в такі об'єкти, які пропагують здоровий спосіб життя, це однозначно величезний плюс. Я до вас, діти, хочу звернутися, знаєте в чому? От мені дуже приємно, що керівники держави, зокрема, от Ігор Петрович, коли до нього заходиш в кабінет, у нього стоїть тренажер. Це говорить про те, що людина веде здоровий спосіб життя. Те саме з багатьма сьогодні молодими керівниками, які не вживають алкоголю, не палять, плавають, бігають і так далі. Це говорить про те, що вам є з кого брати приклад. Кращий приклад, що горілка, тютюн, наркотики – це є те зло, яке вас ніколи не заведе до добра. Я з свого боку за державний кошт, пробивши певні кошти, в цьому році в моєму окрузі будуємо 77 дитячих і спортивних невеликих майданчиків, вартість кожного 80 тисяч, зокрема 5 з них буде в Нововолинську. Тому що боротьба за молоде покоління – це одне з основних завдань. Ми подолаємо проблеми в економіці, в політиці на Донбасі, але за дітей треба боротися. А коли їм буде де відпочивати, займатися спортом, у нас все буде гаразд. Тому я ще раз дякую, тому що це дійсно від душі для нововолинців, від фонду, від Ігоря Петровича. І сам готовий в міру можливостей долучатися. А молоде покоління, навіть не тих, що займаються спортом, мається на увазі баскетболом, футболом, це супер. Я люблю плавання. Хто цікавиться, запрошую наступного сезону, будемо трошки плавати. Дякую, слава Україні!
І прошу до слова Ігоря Івана Гешка, чемпіона світу.
Доброго дня! Насамперед, дозвольте привітати всіх з професійним святом, День фізичної культури і спорту, тому що спорт – це здоров'я, а здоров'я – це запорука усього успіху. Мені приємно завжди перебувати на Волині. Хочеться сказати велике спасибі Ігорю Петровичу, якщо можна потиснути руку, за те, що ви робите. Тому що зараз статистика говорить, що вкладених 2 долари в спорт заміняє потім 8 доларів у здоров'я. Я дякую за це, що ви робите. Ви є прикладом для всієї України, що потрібно робити зараз. Ну а хочеться побажати нашим юним спортсменам, щоб вони досягали хороших результатів, а ця площадка, цей спортивний комплекс вам обов'язково у цьому допоможе. І щоб побажати, щоб через певний період часу, років через дві олімпіади, ви обов'язково зустрічали тут олімпійських чемпіонів. Дякую вам, миру, щастя, добра і всього найкращого.
В знак подяки до слова запрошую Марію Сацюк, вихованку відділення легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи, стипендіатку фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Доброго дня! Перш за все, я хочу привітати всіх з цим чудовим святом і хочу сказати, що спорт – це складова нашого здоров'я. І важливо, щоб кожен розумів, що спорт не лише загартовує тіло, але й виховує дух. Особисто для мене легка атлетика – це не лише секція, це важлива складова мого життя, яка зараз і надалі буде відігравати дуже важливу роль. Саме на тренуваннях я зрозуміла, що потрібно долати внутрішні бар'єри, наполегливо йти до своєї мети і завжди бути лідером. Я відчувала дух перемоги на найкращих стадіонах України, у містах від заходу до сходу. Тож з впевненістю можу сказати, що цей новий стадіон є просто чудовим мою справу. Я дуже хочу подякувати Ігорю Петровичу Палиці за те, що надає такі прекрасні можливості нашій молоді і розвиває спорт в Україні.
А для нас усіх, для вас співає Любов Франчук.
Олімпійських іграх були одягнуті наші спортсмени. Ми знаємо, що Ігор Петрович і Олександр знаходять і час, і сили для того, щоб активно займатися спортом, і це екіпірування буде їм дуже в нагоді.
Я хочу подякувати і що б я хотів побажати, щоб через 4 роки багато хто з вас мали можливість та отримали олімпійські костюми для участі в наступній Олімпіаді.
Шановні учасники свята, право перерізати символічну стрічку з нагоди відкриття спортивного комплексу надається голові Волинської обласної ради, засновнику фонду «Тільки Разом» Ігорю Палиці та Нововолинському міському голові Віктору Сапожнікову. Колектив навчально-виховного комплексу Нововолинська спеціалізована школа №1 «Колегіум», переможець обласного огляду конкурсу «Рух заради здоров'я 2015». Вихованка цього закладу Сацюк Марія, призерка міжнародної матчевої зустрічі «Тільки Разом», переможець багатьох українських та обласних змагань.
Нововолинська загальноосвітня школа номер 2 зберігає і примножує кращі спортивні традиції міста. Юні спортсмени, призери міських конкурсів «Тато, мама, я, спортивна сім'я», «Козацький гарт», «Старти надій». Серед досягнень школярів перемоги у других етапі змагань з волейболу, гандболу, ритмічної гімнастики, легкої атлетики.
Загальноосвітня школа номер 3. Нововолинська загальноосвітня школа номер 3 бере активну участь у спортивному житті міста. Юні спортсмени представляли місто на обласних змаганнях «Козацький гарт». Вони бронзові призери чемпіонату України з гандболу. Вітайте юних спортсменів!
І на старті Нововолинська загальноосвітня школа номер 4. Славною традицією закладу стало проведення спортивних родинних свят. Уже багато років поспіль учні школи разом зі своїми батьками беруть участь у міських змаганнях «Мама, тата, я спортивна сім'я». Тут започатковано проведення щорічного конкурсу спортивного танцю «Ми за здоровий спосіб життя».
Вітайте загальноосвітню школу номер 5. Команда школярів достойно представила місто на обласних змаганнях «Нащадки козацької слави». Стала призером всеукраїнських дитячих спортивних змагань «Старти надій». Кілька років сімейні екіпажі школи здобували перемогу у всеукраїнському фестивалі «Тато, мама і я» на міському рівні.
Кращі спортсмени Нововолинської загальноосвітньої школи номер 6. Це заклад, в якому створені належні умови для зміцнення здоров'я учнів. Два спортивних зали, плавальний басейн, спортивний майданчик зі штучним покриттям, тренажерний, борцівський, тенісний зали, шахово-шахматний клуб, хореографічний клас. Школярі – неодноразові переможці міських змагань та спартакіад.
Зустрічайте загальноосвітню школу номер 7. Юні спортсмени, лауреати всеукраїнського фестивалю зі спортивної аеробіки. Бойко Микола, фіналіст чемпіонату України з гандболу. Тиця Дмитро, призер чемпіонату області з легкої атлетики.
І перед вами кращі спортсмени Нововолинської загальноосвітньої школи номер 8, селище Благодатне. Романов Дмитро, переможець міських змагань з армреслінгу, Семенчук Яна, Шпеняк Андрій, переможці та призери міських та обласних змагань з легкої атлетики.
Упевнено крокують спортсмени Нововолинської гімназії. Вихованці закладу серед кращих у змаганнях з легкої атлетики міського рівня. Команда юнаків вийшла на першу сходинку, продемонструвавши високу майстерність у легкоатлетичному кросі. Гімназисти – активні учасники обласних змагань.
Для вас танцювали вихованці відділення спортивної аеробіки, тренер Тетяна Пузанкова.